Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом залетіли в оновлений Grow Garden.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, у нас вийшло оновлення, на яке я знову ж таки не попав. Що хочеться сказати. Зараз ми можемо наших петів перетворювати в динозаврів. І у мене, якщо чесно, було багато петів, я просто <laughs> багато з них продав, тому що вони мені інвентар захламляли. Але все одно парочку у мене є для того, щоб перевірити, як це все працює.
Ну, в цілому, вообще, я вже трошки потрогав, тут попробував. Е, На саме оновлення, звісно, я там сильно не роздивлявся, знаєш, я собі А Ф К став, а сам побіг своїми ділами займатися, то там навіть е, пару якихось нових ефектів було на фруктах. Типу, я бачив там клей, поняв, Сенді бачив, е, таке піщане саме, і ще якусь там лабуду.
Хо-хо. Угу.
От тому, в принципі, не знаю, чи це м, може бути, що разом з цим оновленням е, з динозаврами принесли якусь нову погоду, але в цілому це було б дуже-дуже таки непогано.
А в тебе є якісь фрукти мені дати?
Подивитися, типу, цей ефект?
Ні, ні, просто дай мені якісь фрукти, які тобі не треба.
Ну на.
Дай ще.
Ня.
Ну я хочу петів покормити.
Ну корми? Я що тобі чим мішаю?
Та ти задовбав. А скільки ця штука стоїть, що ти мені дав?
Я не знаю, я просто її зірвав заради квесту. <laughs> Типу, це Dragon Fruit.
На. <laughs> А, кстати, по поводу квестів.
<laughs>
Щас я тобі скажу. А, а, десять мільйонів. Чи що то? Чи що то скільки воно стоїть? Коротше, я не додивився. В общем-то, суть не про то. Так, сім тисяч відсотків, обалдеть. У нас є чувачок з квестами. М-м, у нас є пару квестів. А, перше, це виростити собаку до десятого левела. Як я розумію, тільки це не обичну собаку, правильно?
Ні, я думаю, саме звичайно.
Ну, у мене були собаки. Я не знаю, чи в мене вони зараз є, ну окей. А, підібрати п'ять драгонфрутів і зібрати сто моркви.
Ого. Ну, в мене в мене не таке було.
Ну, це в мене такий квест.
Це собака в мене була, типу, е, щоб десять років їй було.
А що ти з нею зробив по ітогу?
Нічого, я поки яйця тільки поставив.
Які яйця? А в тебе ще квест на яйця, типа?
В мене. Ні, в мене просто немає собаки. Поняв?
А, літній івент, кстати, кінчився, ти поняв? Тут все, повернули все назад.
Ну да, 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 да. Я вже теж це побачив.
І добавили Burning Bud, якась штука.
Да, якийсь, якась, я не знаю, ну, по відчуттям, наче як е, той самий Санкойл, знаєш, там соняшник, таке саме.
Угу. Ну, безтолково, типа.
Ну да. Мене просто по квестам зірвати п'ять драгонфрутів, зірвати двадцять п'ять яблук і оце виростити собаку до віку десять. А так як собак у мене немає, то я відповідно купив оці самі галімі яйця.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Я поняв. Ну я збираю тут драгонфрути, якраз цими драгонфрутами зараз попробую нагодувати всіх, хоча вони супер звичайні, то я навряд чи да, когось зможу тут нагодувати особо. Ну, це таке діло. В общем-то, в общем-то, по поводу моркви я вроді тільки що купив. Є в мене чотирнадцять. Ну, це поки маловато. Буду ще підзбирувати. Ще є дуже неприємна новина. Хочу тобі сказати, розробник поки що на певний час заблокував можливість передавати петів, просто дарувати їх. От, і, і м, поки що, а, поки що отака тема. Я тобі не можу подарити нічого. Мені каже, що поки що це типа не працює. Але я дуже вірю в те, що це максимально швидко почне працювати, і ви зможете уже в нашому магазині купувати нових е, класних, крутих е, динозаврячих петів, які зовсім скоро появляться, як тільки появиться можливість передавати петів.
Жесть. Диви, мене диско зо- золоте е, цей.
Обалдеть не встать.
<laughs>
<laughs> Кстати, ну окей, по поводу квестів я поняв. Ти виконуєш три квеста, получаєш одну поділку, правильно?
А, я думаю, що це саме так і повинно працювати в цілому.
Мені треба ще один драгонфрут підібрати. А ну, а ну, а ну, а ну. Ось що якийсь, допустим, такий. Давай ось нагодую ним. Хто б у мене був сильно толковий і нагодований. Давай єнота нагодую. Окей, ну і що ж мені очитись, давай вже відразу все опять позбираю, ці драгонфрути. Звісно, у мене тут є дуже непогані. Ну, в принципі, вони самі по собі багато не коштують, тому що це все-таки драгонфрут.
Таки дам.
А зато погодувати когось я зможу, і вони будуть кайфувати.
А ще диви, до речі, яка штука має є.
Яка?
Де ти?
Я дома в себе?
Ну диви.
Оу, це салют?
<laughs> Ну це типу квітка феєрверк, поняв?
А це що таке? <laughs> А де ти взяв?
Це таке було, продавалося, накупив оце.
Обалдеть не встать. Ладно, в общем, з цим всім я поняв потрохи, що тут купа всього, як завжди. Давай я попробую зробити динозаврячого чела. Як це зробити? У мене є ось обібізян. Все, take this pet. О, machine started. Година часу!
Да, сидиш, чекаєш.
Обалдеть. Обалдеть не встать. Ладно, піду куплю обичних яєць, може виросте в мене собака. <laughs> Бо до десятого левела, в принципі, easy нафармити. Хоча я не знаю, чи я за чотири години встигну це зробити.
Ну. Та я думаю, да. В цілому там не так довго він росте. На таких цих.
Ну, якщо прям постаратися. Так, можу ще одне? Можу. Плюс у мене є Mystical, Mythical яйце, міфічне, міфічне. З якого, кстати, лисиця може випасти. А що мені випало по ітогу? Миша. Окей. І Rare, Rare Яйце у мене є, з якого мені випадає. А чорт його пойми.
О, це, кстати, класна штука, наскільки я пам'ятаю.
Да?
Да, типу, м, цей пет дозволяє тобі, м, кол- коли ти продаєш пета, поняв, є шанс, що тобі дропнеться яйце, з якого він випадав з цим петом, поняв?
Ага.
Тебе це якщо там.
Ні чорта собі.
Да, якщо ти, наприклад, продаєш ем, їжачка, він же ж дропається з нічного яйця. А з нічного яйця саме круте, що може дропнутись, це, по-моєму, якраз таки єнот.
Ну да. Сова.
Саме круте там єнот.
Та єнот же ж хіба дропався?
Ну да, а як ти думаєш, він де, де його взяли?
Я не помню. А ну, view. Uh, Selling pet, да, да, два і вісім відсотка шанса получити яйце. Ну, непогано.
Ну вот, в принципі, штука крута.
Ну, мене більше цікавлять динозаврячі пети, чув?
М, та я навіть і не знаю, в принципі, просто що там могли таке цікаве запихнути, придумати з динозаврами.
Я не знаю, можливо, якісь ефекти, типу кістяного, щось, поняв, буде давати.
Ну, мабуть, можливо, можливо.
Кістлявість якусь. Ну, мало ли, все може бути.
Там навіть кістляві сідпаки воно є. Типу ацтекові, чи які вони там, я не пам'ятаю.
О, кстати, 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 по поводу тих сідпаків, м, я би, якщо чесно, подивився. Тільки де їх взяти?
А, квести?
А, тут ще крафт є, динозавр яйце.
Квести і крафтінг штуки. Да-да-да.
Ага. Фослайт, коротше, нові якісь всякі приколи і. Мгм. По квестам, ось сьо, забрати. Я получив галочку, да, і я не дійшов до першого етапу, поняв? Це треба всі три квести.
Угу.
Тільки виростити собаку до десятого левела. А в мене нема собаки.
Це трохи жорстко.
Це трохи мега жорстко. Пожди, ну у мене є сова, яка апає там їм всю цю двіжуху, і я через сім хвилин зможу їх, е, так сказати, вилупити, ці яйця. І, можливо, буде якесь діло з того всього.
Ні, є.
Ну, дя. Такс. Що в нас по гіршопчикам? Є тут щось? Поливайка якась. Кстати, це ось о, цю штуку я, так сказати, купив, поняв? Яка може дивитися ціну.
Ну.
М, І вона як використовується взагалі? А їх десять штук, я поняв.
Ну, просто нажимаєш на. І на фрукт нажимаєш ним.
Ага, я поняв. Ну, допустим, у мене є ось золотий такий з усіма приколами, скільки він? сімсот сімдесят мільйонів стоїть. Оцей, на якому я стою.
Да. І я, і я, і я теж бачу це, поняв?
А, поняв, поняв, да. Тепер все время бачиш. Тільки допоки не появиться новий ефект, да?
Ну. Ні, ні, чого, воно там, по ідеї, обновляється.
Ага. Ну це прикольно, це прикольно. Це, допустим, у тебе появилось щось rainbow здорове, ти на нього нажав е, оцю лупу і собі все забув. А потім провіряєш, коли там воно що скільки стоїть, з якими ефектами і так далі. Прикол.
Ні, де.
Кстати, появився у мене Dino Crate, пацан.
Дам. Мене теж.
Ти відкривав такий?
Ні, я його поки що в кармані ношу.
Ладно.
Скільки він там буде відкриватися?
Не знаю.
А так він годину відкривається, пацан.
Я вибив пацана якогось. Ще я вибив ще одного пацана. І ще я вибив ще одного пацана. Ну, коротше, у мене тут пацки трохи були. Ну, окей. З цим я розібрався. Це я поняв. У мене ще ананаси є з такого цікавого, ексклюзивного. Уже, тому що їх вже не получити. І ще по п'ять хвилин будуть рости яйця. Ну окей. А я би е, час від часу ще бігав би і купляв би моркву. У мене вже є двадцять три, мені треба сотня. Сотня моркви. Це з ума зійти, ні?
Ну, тобі дам, тобі треба.
А в тебе вже наступні, типа, квести пішли, чи що?
Ні, вони просто відрізняються, поняв? Я так думаю. Вони не в, не в кожного.
У кожного, типа, свої, да?
Да, да, да.
Зато мені, знаєш, скільки насіння цього повипадало, моркви?
М?
Та обалдеть, як багато, пацан. Я оце все зібрав, а два насіння тільки випало. Ну, все одно нормально. З тридцяти там моркви, чи з двадцяти.
Cool.
Два насіннячка. Ну, десять відсотків шансу, короче. Грубо кажучи. <laughs>
Короче, да.
Да, і виходить, що оцей чел з квестами у мене двадцять п'ять, да, двадцять п'ять я моркви зібрав. Мені ще, блін, багато, ще сімдесят п'ять. І ще собака надо, щоб на десятий левел випала. І то, якщо вона мені щас випаде з цього яйця, хоча б з одного з трьох.
Ага. А я тільки що. О, хай.
О, з нами привітались, пацан.
Ага. Я просто хотів сказати, що я тільки що поняв, продав оті всі свої манго, які в мене росли над кавунами, поняв? У мене там ото були горохи, ці всі штуки, туди-сюди.
Mm, угу.
Зверху ще сто мільярдів. <laughs>
Вообще з кайфом, пацан, та ти куркуль, я тобі кажу.
Ну нормально? Я, я <laughs> вже блатний тепер.
Я сижу, кажу, дай пару ягід, щоб я міг покормити челів. Нє, мене нема, мене нема.
Man money bull, не.
Жук смердюк сидить, каже, я тут тільки що продав, щось в мене росло там на сто мільярдів, каже. У мене всього тридцять мільярдів, я сижу, нема грошей.
Ну, може, може я тебе здивую, у мене є ще штука на один і чотири трильйони, такого типу.
Фу, пацан. Кстати, ще багато що можна крафтити із е, минулих штуків. Оце післілі, алоє вера. Тільки треба саммер коїни, а в мене їх нема.
А ти бачиш, що у нас почалось?
Да? А це що таке? ен ел о.
<laughs> Ну, да, зараз будуть прилітати інопришеленці, поняв?
У, обалденно, а в мене робиться динозавр, ще п'ятдесят дві хвилини.
Ну, то довго.
Та то да, то вже <laughs> завтра побачу, що там буде. <laughs> З тим, як я сюди заходжу. Так, ще дві хвилини яєчко. І моркву треба купити.
О, Ембер Ліля.
Емберліля?
Да.
Я купив, у мене одної не було, прикинь.
Найсік.
Обалдеть, моє перше Емберліля. Посажу. Е, прикинь, Емберліля.
Хто б міг подумати, да?
Та просто ні з того, ні з сього, пацан.
<laughs>
Я сіки її ловив, сіки те, сіки се, а тут на тобі Емберліля. Обалдеть не встать.
Прикольчик.
Та то рофл вообще крепкий.
Ні.
А я тупо моркву сажу, збираю, мені ще сімечки дають, я ще ті сімечки збираю. Ти, кстати, коли продавав, тобі треба було макак поставити.
Вірю, пацан.
А я взяв макаку цьому динозавру віддав, представляєш?
Ти хорош.
Ну, вона була тільки четвертого левела.
Ну, все одно.
Ну, все одно макаку.
Цілий макака.
Ну да. Непогана штука той макака. Це, навірно, адмін поставив ту Емберлілю, взяв, створив оцього alien штуку.
Ну він обично, типу, просто пише, якщо він щось рестокає таке серйозне в цьому, поняв? В чаті пише.
Mm.
Ну, не в чаті, а зверху.
Так, ладно, я куплю ще комоновських яєць на всякий случай, вдруг мені собака не випаде.
Ну, мені, кстати, прям з першого випало.
Де?
Угу.
Ну, якщо що, то в мене яйця просто будуть, якщо що, ці яйця.
Вони ж самі дефолтні.
Ну, у мене зараз три яйця, і зараз їх почну вилуплювати. дванадцять секунд, пацан. десять даже. Я хочу, щоб був пес.
Good.
Мені треба все на все десятий level.
Ну, ні.
Це ж ерунда. А ну, підібрав.
Ну.
Golden Lab. Це ж не собака.
О. Ну, вообще, мабуть, да, мабуть, не рахується.
Мабуть. О, dog. Все, от dog у мене є іменно, dog-dog. То, тоді я збираю, навірно, кого я підберу? Я підберу із самого безтолкового, це зомбі-чела, бо він дуже рідко зомбіфікує, і поставлю собаку. І кролик випав. Ну, нормально.
Кстати, диви, який має ще є перець.
А ну, щось, ти де там? О, орел, де взяв?
<laughs> Я купив.
Почом?
А я не помню навіть за скільки. Це, коротше, поняв, як ото тобі колись гномики оті випадали, поняв?
Угу.
Е, так само, типу, на День Америки просто стояв магазин, і отам оце я купив оці всі феєрверки, оце орла цього, туди-сюди.
А, то це, ну, це pet чи ні?
То пет, да.
А що він робить?
Я не помню. Ну, по-моєму, якусь лабуду.
Де?
Ну, таке, що, типу, не прям серйозне щось.
Ну, я поняв. А от і фейерверки, то що таке? То типа фрукти?
М, То, типу, да.
О, в мене собака вже другого левела, пацан.
Це прикольно, пацан.
Да, вона щас третього буде. Та я щас быстро його викачую, ти що гониш? Це easy буде. Хе-хе.
Ну, то ж да.
Ну, що там, де моя морква? Нема моркви в магазині. Ну, напевно, на цьому ми і будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дімончик. І всім пока-пока.
Папа.